Знайдіть менший корінь квадратного рівняння х у квадраті відняти х додати c дорівнює 0, якщо його дискримінант дорівнює 9. Перепишемо умову завдання та запишемо загальний вигляд квадратного рівняння. Випишемо коефіцієнти а дорівнює 1, b дорівнює мінус 1 і запишемо, чому дорівнює корінь з дискримінанту, це буде корінь з 9, тобто рівне буде 3. Запишемо формулу для знаходження коренів квадратного рівняння х перше друге дорівнює мінус b додати відняти корінь з d поділити на 2а. Маємо формулу і в неї підставимо значення для х першого. Мінус b протилежне значення буде одиниця, додати корінь з дискримінанта 3 поділити 2 на 1. 4 поділити на 2 буде 2. Знаходимо х друге. Для цього цю саму формулу підставляємо ті самі значення, тільки перед дискримінантом буде стояти знак мінус. 1 відняти 3 на 2 помножити на 1. Обрахувавши, буде мінус 2 поділити на 2, буде мінус одиниця. Отже, варіантом відповіді є мінус одиниця. Зберігай та використовуй.